Нашу свободу, за нашу волю, щоб наші діти, вони, по-перше, час іде, щоб наші діти не йшли воювати в подальшому. А далі це за нашу країну.
Пані Віолета зі своїм підрозділом виконує бойові завдання на Херсонському напрямку, надає першу медичну допомогу постраждалим, бере участь в евакуації населення. До початку повномасштабного вторгнення навчалася у Словаччині та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вирішила – вона потрібна на фронті.
Я працювала на швидкій, це моя сфера. Я знаю, що у нас не вистачає медичних працівників, насправді. У нас дуже не вистачає рук. Хлопцям потрібна допомога, потрібна підтримка, як моральна, так і психологічна підтримка.
Віолета – одна із сорока восьми військовослужбовців, хто нині отримав орден за волю і мужність. Напередодні Дня міста і Дня захисників та захисниць відважні хмельничани одержали нагороди від міського голови. Також вручили шістдесят шість грамот з цінними подарунками тим, хто в цей складний час боронить нашу країну і докладає максимум зусиль для наближення перемоги.
Маю велику честь в межах відзначення Дня захисників України, в межах відзначення Дня нашого славного міста чергове подякувати вам. Подякувати вам за те, що одягнули військову форму, одягнули форму Сил оборони, взяли до рук зброю і пішли захищати найрідніше, нашу славну батьківщину.
Пан Максим – учасник бойових дій на сході України. У дві тисячі шістнадцятому відбув три ротації на Луганщині та Донеччині. Отримав контузію, яка стала причиною розвитку розсіяного склерозу. Нині у чоловіка щасливий день. Він отримав сертифікат на грошову компенсацію для придбання власного житла. У черзі стояв чотири роки. І весь цей час тіснився з дружиною, донькою та зі своєю матір'ю в двокімнатній квартирі.
А хотілося б теж двохкімнатну. Розглядаємо вторинний ринок, можливо, в подальшому новобудову.
Максим став одним із десятка захисників, хто нині отримав житлові сертифікати.
Це дуже приємно, що військовослужбовців так заохочують. От, дуже багато нагород сьогодні.
Юлія Васільєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.